Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати кардиган спицями.
Спочатку будемо набирати петлі. Я ось тут відмотала собі десь метр півтори. Дві спиці складаємо разом, ниточку ось так кладемо на пальці. Тепер вводимо спиці сюди під ниточку, проводимо їх під ниточкою над великим пальцем і над ниточкою над вказівним пальцем. І знову вертаємо ось цю петлю. Це перших дві петлі є. Показую ще раз, я не знаю, чи мені вдається пояснити, тому дивіться. Ось так спиці під ниточку цю, тоді над тою ниточкою, що над вказівним пальцем, і вертаємо їх в оцю петельку, що в нас зробилася на великому пальці, в цю петельку проводимо. Все, у нас є петля. Ще раз під цю ниточку, над тою ниточкою, що над вказівним пальцем, і проводимо в петлю біля великого пальця. Все. Ось так робляться наші петельки. Кількість петельок, яку вам необхідно набрати на спиці, ви побачите на екрані. Ось я набрала необхідну кількість петель. Тепер виймаємо одну шпицю. Так, будемо в'язати перший ряд. Першу петельку ми завжди знімаємо, а всі наступні петельки будемо пров'язувати так, щоб в нас вийшла резиночка. Будемо чергувати дві лицьові петлі і дві виворотні. Зараз покажу, як це зробити. Як в'яжеться лицьова петля. Вводимо спицю ось так під петельку, захоплюємо робочу нитку і витягуємо її. Знову ще раз вводимо ось так під петельку, захоплюємо робочу нитку і витягуємо її. Це ми пров'язали дві лицевих петлі. Далі нам потрібно пров'язати дві виворотніх петлі. Ми нашу робочу нитку ось так перекладаємо наперед, вводимо спицю під петельку, але вже з цього боку, і витягуємо робочу нитку. Знову кладемо нитку наперед, вводимо спицю під петельку, але вже з цього боку, і витягуємо робочу нитку. Це ми пров'язали дві виворотніх петлі. Далі по візерунку знову в'яжемо дві лицьових. Одна лицьова, знову спицю з цього боку петельки вводимо, друга лицьова, знову дві виворотніх, І дві лицевих. І так ми чергуємо до кінця ряду. Дві виворотніх петлі, дві лицевих. Але в кінці ряду остання петля завжди має бути виворотня, незалежно від того, чи це нас підходить по візерунку чи ні, останню петлю ми будемо пров'язувати виворотньою. Так, ось в мене готовий перший ряд. Тепер будемо в'язати другий. В другому ряді ми в'яжемо там, де лицьові петлі лицьові, там, де виворотні виворотні. Так, першу петельку знімаємо. І вдалі по візерунку у нас йде дві лицьових петлі. Значить, ми пров'язуємо дві лицевих петлі. Так, перша і друга. Далі знову дивимося, що в нас по візерунку. У нас дві виворотніх петлі. Пров'язуємо дві виворотніх. Далі знову дві лицевих. У нас буде виходити така резиночка. Кілька наступних рядів нам потрібно буде в'язати так само, повторюючи візерунок, там, де виворотні – виворотні, там, де лицьові – лицьові. Кількість рядів, які необхідно ось так пров'язати, ви побачите на екрані. Всі ці ряди ви пров'яжете самостійно, а тоді повертайтеся, я покажу, як в'язати основне полотно спинки. Так, дивіться, ось так виглядає резиночка. У мене 6 рядів, вона невеличка така, якщо хочете, можете зробити ширшу. Тепер будемо продовжувати в'язати. В наступному ряді всі петлі ми будемо пров'язувати лицевими. Далі спинка нашого кардигану буде в'язатися лицьовою гладдю. Тобто ми будемо чергувати один ряд лицевий з одним рядом виворотнім. В одному рядові ми будемо в'язати суто лицеві петлі, отак як зараз в'яжемо, а в наступному, от як це вже закінчимо, в'яжемо лише виворотні петлі. Кількість рядів, які необхідно пров'язати лицевою гладдю, ви побачите на екрані. Від них буде залежати те, якої довжини буде наш кардиган. Але звісно, що якщо ви, наприклад, хочете довший кардиган або коротший, то ви можете сміливо змінювати цю кількість рядів. Просто враховуйте, що витрати пряжі теж будуть іншими. Так, дивіться, в мене вже готова спинка. Як я її зніму зі спиць, вона стане ширшою. Тут просто спиця коротка і здається, що вона вузенька. І тепер нам потрібно закрити петлі. Зараз я покажу, як це зробити. Найперше потрібно визначити, які ви петлі будете в'язати. Якщо ви закінчили в'язати от з лицьового боку, значить будете в'язати лицьові. Я закінчила в'язати з виворотнього, тому буду в'язати виворотні. Якщо ви в'яжете таку саму кількість рядів, як в мене, то ви теж повинні закінчити з виворотнього боку. Отож, Першу петлю ми знімаємо, а другу пров'язуємо звичайною виворотньою петлею, так як ми в'язали всі виворотні петлі. Так, пров'язали. І тепер нам першу петельку потрібно просунути через другу. Для цього ми оцею спицею, там де багато петель, захоплюємо другу петельку і ось так першу через неї протягуємо. Далі знову в'яжемо виворотню петлю і знову першу петельку протягуємо через другу. Ще раз показую, в'яжемо виворотню петлю і першу петельку, так, щось в мене тут трішки складненько, першу через другу. Все, і бачите, в нас тут в'язання закривається. Так ми пров'язуємо до кінця, поки не закінчаться петлі, тоді фіксуємо ниточку. Ось дивіться, я закрила петлі, і тепер наша спинка виглядає так. Як в'язати дві передніх частини, я вам зараз розкажу. Показувати не буду, тому що вони в'яжуться точно так само, як спинка, різниця лише в кількості петель, які будемо набирати. Кількість петель, які потрібно набрати на спиці, ви зараз побачите на екрані. Після цього ми точно так само 6 рядів в'яжемо резиночку і далі в'яжемо лицьовою гладдю, тобто чергуємо один лицевий ряд, один ряд виворотній. В'яжемо точно таку саму кількість рядів, як ми в'язали на спинці. В нас повинно бути дві однакових частинки переду.
Тепер починаємо в'язати рукави. Беремо досить довгий кінчик ниточки. І тепер нам потрібно набрати 60 петель. Я вже показувала на прикладі спинки, як набирати петлі. Тут ми їх набираємо так само, тільки змінюється кількість. Тепер робимо 60 петель. Ось я набрала необхідну кількість петель, тепер одну спицю виймаємо. І рукавчик будемо в'язати повністю лицьовою гладдю. Коли ми в'язали спинку і передні частинки, то перше ми робили резиночку. Тут так не робимо. Перший ряд ми пров'язуємо повністю лицевими петлями. Петельку першу, як завжди, знімаємо. Далі в'яжемо всі петельки лицьові. І пам'ятайте, що в кінці останню петельку завжди робимо виворотньою. Всі інші ряди рукавчика ми в'яжемо лицьовою гладдю. Тобто, якщо цей рядок в нас лицеві петлі, то наступний буде виворотній. Після нього знов лицеві, знов виворотні. Так чергуємо. Кількість рядів, які необхідно ось так пров'язати, ви побачите зараз на екрані. Після того, як зв'яжете полотно необхідного розміру, то повертайтеся, я покажу, як зробити манжетики в рукавчику.
Так, дивіться, я вже зв'язала рукав, пров'язала таку кількість петель, як я вказувала на екрані, і закрила петлі так само, як на спинці. Процес не знімала, це робиться ідентично. І тепер нам потрібно зв'язати манжетик. В'язати ми будемо його ось тут, а зараз покажу, як це зробити. І так, щоб зв'язати рукав, нам знадобляться спиці меншого розміру на дротику і знадобиться гачок. В'язати манжет я буду з цього боку, це низ, звідси я починала в'язати все полотно. Але, як бачите, тут у нас петельок нема. Перш ніж почати в'язати, нам потрібно зробити ці петельки. Витягувати їх я буду гачком. Зараз покажу, як це зробити. Для початку нам потрібно зробити петельку на гачку. Кладемо ниточку нашу на гачок, ось так її перекручуємо і витягуємо через цю петельку робочу нитку, ту, що прикріплена до клубка. Все, ми зробили петельку. Повертаємо наше в'язане полотно так, щоб було зручно. Оці всі кінчики ми потім будемо ховати. Дивіться, в нас тут така є ніби косичка. З кожної петельки цієї косички нам потрібно гачком витягнути петельку. Отож, як це зробити? Вводимо гачок в найпершу петельку, беремо ту петельку, що ми зробили на гачкові, ось так, і витягуємо. Ці кінчики ось так на бік, потім їх будемо ховати. І тепер робочу нитку протягуємо через цю петельку на гачку. Все, ми прикріпили. Тепер беремо наші спиці і будемо починати витягувати петлі. Вводимо гачок в наступну петельку на косичці. Це може бути трішки складно зразу. Ось так. Знову захоплюємо робочу нитку і витягуємо. З цими петельками нічого не робимо, вони просто залишаються на гачку. Знову вводимо гачок в петельки на косичці наступні і витягуємо робочу нитку. Знову ж таки, з петельками нічого не робимо, просто залишаємо їх на гачку. Далі знову наступну петельку вводимо, витягуємо. Наступну вводимо і витягуємо. І так ми робимо доти, поки в нас от на гачкові на ручці буде вистачати місця.
От мені вже незручно, вже забагато петель. Тепер беремо нашу одну спицю і ось так з гачка просто на спицю перезнімаємо всі петельки, які ми витягнули. Все, перезняла. І тепер далі гачком продовжую витягувати петельки. Знову вводжу гачок в наступну петельку і витягую. Вводжу в наступну петельку і витягую. І знову так аж доти, поки вистачить місця на ручці гачка. Тоді знову перезнімаю на спицю і знову витягую петельки. Роблю так аж до кінця нашого рядочка. І так, дивіться, ми витягнули всі петельки і тепер будемо робити манжет. Манжетик у нас буде такий самий, як і резиночка на спинці і на передніх частинках внизу. Тобто нам 6 рядів потрібно буде пров'язати 2 петлі лицьових, 2 петлі виворотніх, 2 петлі лицьових, 2 петлі виворотніх. Але як бачите, ось тут у нас дуже широко, для манжетика це не підійде, нам треба зменшити кількість петель. Тому зараз ми будемо робити зменшення. В цьому ряді першу петельку ми будемо пров'язувати, тому що ми тут робимо зменшення. В інших рядах, як завжди, першу петельку знімаємо, останню пров'язуємо виворотньою. Отож, як робити зменшення? Ми вводимо спицю в першу петельку, тоді в другу і пров'язуємо лицьову петлю, дві петельки разом. Це в нас зменшення. Далі по візерунку у нас знову йде лицева петля, тому що ми в'яжемо резиночкою 2 на 2. Дві лицевих, дві виворотніх. Тому знову вводимо спиці в одну петельку, в другу і разом їх пров'язуємо як лицеву петлю. Далі по візерунку в нас має бути дві виворотніх петлі. Отже, перекладаємо ниточку наперед, вводимо спицю в першу петлю, в другу і пров'язуємо їх разом як одну виворотню. Знову має бути виворотня. Вводимо в спицю в першу петельку, в другу і пров'язуємо їх дві як одну виворотню. Все, у нас дві виворотніх. Далі по візерунку знову має бути дві лицевих. Вводимо спицю в дві петельки разом і пров'язуємо їх як одну. І так робимо аж до кінця ряду, чергуючи дві лицевих, дві виворотніх. Єдине, що пров'язуємо по дві петельки разом. Так, у нас кількість петель має зменшитися рівно удвічі.
Все, тепер у нас кількість петельок зменшилася і можна в'язати, звичайно, вже резиночку без зменшень. Там, де в нас виворотні петлі, в'яжемо виворотні, там, де лицеві, в'яжемо лицеві. Пров'язати потрібно рівно ще 5 рядів. Після цього закриваємо петлі так само, як закривали на спинці і на передніх частинах. Ось такий от вийшов манжетик. У нас рукавчик готовий, залишається лише його пришити до кардигана. Тепер вам потрібно зв'язати ще один точно такий самий рукав. Це ви зробите самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як зшивати кардиган. Так, в нас вже готові всі частинки кардигана, і тепер починаємо зшивати. Найперше будемо зшивати плечові шви. Ось я склала наші деталі виворотньою стороною всередину. Оце спинка, одна частинка переду і друга частинка переду. І ось тут, і ось тут нам потрібно буде зараз зішити. Я на прикладі ось цього плечика покажу, як зшивати, а далі весь кардиган ви будете зшивати за таким самим принципом. Зшивати я буду ось такою пластиковою голкою з великим вушком, але якщо ви такої не маєте, то можна взяти і звичайну голку. На кінці ниточки я зав'язала вузлик, це та сама ниточка, з якої ми в'язали. Отож, складаємо виворотньою стороною всередину, ще раз нагадую. Бачите, в нас тут зверху йде така косичка ніби. І тут теж така косичка. Спочатку нам треба прикріпити нашу ниточку. Вводимо голку в одну частинку деталі, потім після цього в іншу частинку деталі. Витягуємо ниточку і з протилежного боку від кінчика нитки вводимо ще раз голку. Не затягуємо до кінця. Це колечко знову голку проводимо. І все, ми закріпили. Таку саму закріпку доведеться ще зробити в кінці шва. Отож, тепер, як ми зшиваємо? Як я вже казала, з двох боків у нас є така косичка. Так? Дивіться, ми з одного боку вводимо в одну тільки частину косички, ту, що далі від нас. І з протилежного боку теж вводимо лише в одну частинку косички, в зовнішню. І протягуємо. Це у нас ниточка та, що маємо ховати потім. Так, знову, дивіться, в одну частинку косички і з протилежного боку іншу частинку косички. Знову затягуємо.
Ще раз показую, дивіться уважно, косичка і косичка. З цього боку зовнішню петельку косички, і з цього боку теж зовнішню петельку косички. І таким способом ми будемо повністю зшивати наш кардиган. Всі його сторони будуть зшиватися саме ось таким способом. Зшиваємо до кінця цих дві деталі. І в кінці, як я вже казала, повторю ще раз, робимо таку саму закріпку, як ми робили на початку. Другу частинку переду будемо пришивати точно так само, як ми пришивали і оцю. Так, дивіться, плечі я пришила, ось так кладемо лицьовою стороною вверх наш кардиган, і дивіться, як ми будемо пришивати рукава. Ми його теж ось так розкладаємо і рівно посередині, щоб він співпадав з оцим швом. І будемо його пришивати, починаючи звідси і аж сюди до кінця. От я трішки далі покажу, як оце виглядає. Ось так прикладаєте і повздовж пришиваєте так само, як ми зішивали наші плечики, звідси аж сюди. І другий рукав пришиваємо так само. Так, рукавчики вже пришиті, і тепер нам потрібно виконати останні шви. Ми будемо зшивати бокові частинки спинки переду і рукавчики збоку. Як це зробити? Починаєте від манжетика, ось так зшиваєте рукавчик під рукою і відразу бокову частинку кардигана. І так само з цього боку, починаючи від манжетика, зшиваєте під рукою і сюди аж донизу в кардигана. Тепер з двох боків зшиваєте ось так, і він вже буде готовий, залишиться лише обв'язати ось тут у нас боковинки і біля шиї. Дивіться, я вже зв'язала планочку, на відео не буду показувати, як її в'язала, бо робиться вона дуже просто, зараз вам розкажу. Пам'ятаєте, як ми витягали петлі на наші манжетики? Точно так само нам потрібно витягнути петлі, починаючи з цього краю, ось тут по кругу біля шийки і аж сюди. Витягаємо петлі і просто пров'язуємо 6 рядів резиночкою 2 на 2. І після цього закриваємо петлі, так само, як ми закривали на спинці і передніх частинках. Ось і все, кардиган готовий, залишається лише сховати ось ці ниточки, і можна носити.